За день, що минув, злочинні елементи з існуючих тільки в хворобливій уяві республік намагалися 29 разів розхитати бойові порядки наших військ по всій протяжності фронту. Найбільша активність ворога проявлялась на Донецькому, Луганському та Дебальцівському напрямках. В зону ураження ворожої артилерії та градів потрапили населені пункти Кримське, Трьохізбенка, Вільхове, Березове, Опитне, Нова Григорівка, Чернухіно, Орлова Іванівка, Міус. Бандити не полишали і спроб атакувати наші укріплення в новому терміналі аеропорту Донецьк. Декілька разів з їхнього боку відкривався вогонь з озброєння танку, автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. Один раз терористи спробували навіть сходити в лобову атаку, однак їхні намагання не увінчалися успіхом. Захисники нового терміналу аеропорту змусили бойовиків відійти, залишаючи на полі бою тіла своїх поплічників. Моральний дух терористів після гідної відсічі наших кіборгів сильно впав. На Маріупольському плацдармі вжито контрдиверсійних заходів. Активності ворога в цьому районі за день, що минув, не відмічено. Артилерія сил АТО тричі відкривала вогонь у відповідь на обстріли терористами житлових масивів українських населених пунктів. Повідомлень щодо загибелі мирних мешканців впродовж дня не надходило. Триває процес підготовки фортифікаційних укріплень та польових таборів українського війська для виконання бойових завдань у зимовий період.